Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Під вогнем російських градів та ураганів пройшла ця ніч у Нікопольському районі. Ворог вдарив по Марганецькій та Мирівській громадам. На щастя, обійшлось без постраждалих. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Доброго ранку, Марко, доброго ранку, друзі. З градів та ураганів усю ніч окупанти гатили по Нікопольщині. Поцілили одразу по трьом громадам, по двом громадам – Марганецькій та Мирівській. Людей, на щастя, не зачепило, проте є значні руйнування інфраструктури. Далі пряма мова.
З градів та ураганів обстріляв Марганецьку та Мирівську громади, загалом випустивши 20 снарядів. Зараз рятувальники обстежують території, які вночі потрапили під ворожий вогонь, та з'ясовують всі наслідки атак.
В самому Нікополі ніч та ранок пройшли спокійно, навіть попри численні сигнали повітряної тривоги. Давайте послухаємо.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів.
В інших районах області, на щастя, також все спокійно. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І стріляв із автомату, підірвав у квартирі три гранати, одну з них кинув у поліцейських. Вночі на проспекті Гагаріна розгорівся справжній бойовик. Чоловік зчинив стрілянину, а потім забарикадувався у квартирі та погрожував правоохоронцям, які прибули на виклик. Копи залучили спецпідрозділ «Корд». Після 6 годин перемовин зловмисника вдалося затримати. Ним виявився 32-річний військовослужбовець, якого розшукували за крадіжку зброї. На місці поліцейські знайшли автомат Калашникова та фрагменти гранат. За неофіційною інформацією, спричинити неадекватну поведінку затриманого могла велика доза алкоголю. Усі подробиці нині з'ясовуються, на щастя, ніхто не постраждав. Під обстрілом ворогу знову Харківщина. У Куп'янському районі ворожий снаряд влучив у подвір'я житлового будинку. У Вовчанську через вогонь окупанта поранення зазнав 49-річний чоловік. У селі Петрівка загинула 67-річна жінка. Скерував противник по області і ракету С-300, на щастя, обійшлось без постраждалих. Протягом доби противник завдав 4 ракетних та 5 авіаційних ударів. Здійснив понад 40 обстрілів із реактивних систем.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала 3 удари по районах зосередження противника. Також збито ворожий БПЛА «Орлан-10». Українські ракетники і артилеристи уразили 4 райони зосередження окупантів та 3 склади боєприпасів.
З рваними ранами та без шкіри на ногах дев'ятирічна Мирослава ледь не загинула через ракетну атаку росіян на житлову багатоповерхівку у Дніпрі. Дівчинку врятувала сусідка-медик. Як наразі себе почуває постраждала, дивіться далі.
Так проходила рятувальна операція дев'ятирічної Мирослави. Тієї трагічної суботи вона гуляла з друзями біля одного з під'їздів постраждалого будинку.
Вікно подивилась, вона рядом біля під'їзду з хлопчиками. Я тільки зняла одежу і оділа халат. І тут відкрилося вікно, сильно відкрилося.
Наступне, що побачила бабуся дівчинки – клуб диму та пилу. Відразу, розповідає, вибігла на двір шукати онуку. Шматки бетонних плит будинку обвалювалися прямо на очах жінки. Щосили кликала Мирославу, але та не відгукувалася.
Проходив мужчина і сказав: "Кого ви шукаєте?" Я говорю: "Внучку". В чому вона була одіта? Я говорю: в чорній куртці, в чорних штаніках. А підійдіть, от вона скамейки. Да, я підійшла, отут прибігла Світлана Юрівна і кричить: "Це наша Мирославка. Сережа, швидко заводь машину, поїхали". Все.
Світлана Юріївна – лікарка-неонатолог, яка також мешкала в тому будинку на Перемозі. Рятуючись, вибігла із чоловіком на подвір'я і там побачила Мирославу, яка практично не подавала ознак життя. Світлана зрозуміла, діяти потрібно негайно.
В неї це були рвані рани, там вже не було одягу, там вже не було шкіри, там вже кістки були невооруженим оком видні.
Жінка схопила дівчинку на руки й кинулася до своєї машини. Авто було побите уламками та могло їхати. Чоловік Світлани довіз їх до найближчої лікарні. Медики кажуть, саме завдяки подружжю вдалося врятувати Мирославу.
Є таке поняття золота година. Якщо допомога надана за цю годину, набагато кращий прогноз.
Через ушкодження обох ніг дівчинці провели кілька операцій. Також Мирослава отримала черепно-мозкову травму, множинні садна та порізи.
Вона у свідомості, вона у повному обсязі годується, вона оперується як потрібно по плану, вона стабільна з приводу дихальної системи, системи кровообігу. В неї дуже покращився настрій.
Попри серйозні травми нижніх кінцівок, лікарі певні, згодом дівчинка повністю відновиться й стане на ноги. Рідні Мирослави з нетерпінням чекають її повного одужання і дякують кожному, хто допоміг врятувати життя їхній донечці.
Інна Шинкаренко, Валерія Малихіна, Сергій Озіров. Новини 11 каналу.
11 канал із перших днів війни працює 24 на 7. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на Ютубі. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Megogo, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимося о 12:00.